Радянська «Щука» чекатиме можливого підйому з дна Чорного моря щонайменше до наступного сезону. Через шторм пошуковці припинили роботу і всі до одного дослідні та водолазні кораблі повернулися у Севастопольську бухту. Нагадаю, півтора місяці тому неподалік від Севастополя дайвери-любителі відшукали радянську субмарину, яка загинула на початку сорок четвертого року. Човен на три чверті вцілілий, покоїться на глибині півсотні метрів. Чи залишаються шанси підняти субмарину та перепоховати останки підводників, знає Олександр Загородний.
Чорне море, вісімнадцять миль від мису Тарханкут. Цілий тиждень і вдень, і вночі у цьому районі працюють кораблі флотів України та Росії. Науковці вивчають десятки фотографій та години підводних відеозйомок. Зображення сонарів показує, корпус човна лежить на ґрунті з невеликим креном на бік.
Ґрунт рівномірний, ми маємо глибину майже однакову п'ятдесят три метри. Я думаю, що це буде фактором положительним.
Підводні апарати цілий тиждень метр за метром обстежували майданчик навколо судна. Водолази не помітили жодного предмета, схожого на глибинну бомбу, підводну міну чи торпеду, які б могли б вибухнути під час підйомних робіт. Але є й погана новина. У тому бою взимку сорок четвертого човен дістав, ймовірно, пряме влучання бомби. Перший та другий відсіки майже зруйновані. Науковці тепер мають вирішити, чи можна ще сподіватися підняти човен за один раз, а не частинами.
Це дуже технічно складне завдання – підйом човна з такими пошкодженнями. Але знову ж таки фахівці з Національної академії наук України вважають, що може бути виконано.
У військових архівах записано, «Щука двісті шістнадцять» активно воювала, була четвертою за успішністю на Чорному морі. В останньому бою випустила по ворожих кораблях щонайменше чотири торпеди. У вересні, коли відбудеться наступний етап підйомних робіт, до субмарини спустяться водолази. Вони спробують проникнути всередину, щоб підняти на поверхню хоча б прощальні листи підводників, а потім передати родичам. Уже зараз відомо, вояки довго помирали від задухи на глибині п'ятдесят три метри. Вони знали, що їх ніхто не врятує. Але Чорне море дуже неохоче віддає свої таємниці. Зараз поблизу Тарханкута штормить і водолази не можуть працювати. Наступний вихід запланували на п'ятнадцяте вересня. З Чорного моря Олександр Загородний, Сергій Азаренко. Новини два плюс два.